З 1 вересня в усіх навчальних закладах Коростенської громади стартував навчальний процес. Основна частина шкіл розпочала роботу за змішаною формою навчання, тобто більшість уроків проходить офлайн, інші – дистанційно.
Ми спокійно почали з 1 вересня змішане. Тобто у нас 3 уроки йде в класі, інші у мене 2 уроки йдуть дистанційно з дітьми.
Скучив за школою, за навчанням, за однокласниками.
Так.
Дуже скучив.
Да.
В школі цікавіше, ніж вдома?
Так.
От за чим саме скучив?
Ну, за однокласниками, тут мої друзі. Я з ними гуляю на вихідних, приїжджаю в двір до однокласників, ми граємо. А на дистанційному навчанні нема що робити. Просто сидиш вдома, як взаперті.
Всі ми поступово звикаємо до навчання у воєнний час. Кожен навчальний заклад ретельно готувався до 1 вересня. Основним завданням була підготовка укриттів. Міський ліцей номер 4 усе літо переоблаштовував підвальне приміщення під сховище. Зокрема, велися ремонтні роботи. Окрема увага приділялася тренувальним тривогам.
В червні і серпні у нас був літній табір при школі, при гімназії. Ну, тоді ще гімназія була, був літній табір. В таборі було табір дуже багато дітей, більше 100. Ми навіть не думали в червні, що буде стільки дітей, але уявіть, з мого класу було 5. І тоді вже в червні, коли ще була така обстановка в країні, що трохи було страшнувато, але ми вже з дітьми тоді спускалися в підвал. В червні табір 2 тижні і в серпні табір перед самою школою був, було ще більше дітей. Батьки повіддавали, щоб діти звикли до що, як спускатися в підвал. Табір починався з тренувальної тривоги.
Майже місяць діти сидять за шкільними партами та звикають до реалій сьогодення. Спокійно розповідають про дії в навчальному закладі під час тривоги та чим займаються в укриттях.
Ми спочатку йдемо в підвал і на свої місця сідаємо.
Так, а що там у вас в підвалі знаходиться?
Стульчики, парти і все. І іграшки.
Так. Тобі от особисто не страшно, коли от тривога?
Ні.
Ні, не страшно. Вже звик? Лунає сигнал тривоги, що от, які твої дії?
Ну, ми шокуємося, швидко йдемо в підвал, там ми граємо, співаємо, танцюємо.
В школі, якщо лунає сигнал тривоги, то спочатку ми йдемо в підвал, сідаємо на свої місця та можемо поспілкуватися чи пограти.
Так, особисто тобі от не страшно, коли тривога, от трохи звикли, як реагуєте?
Ну, звично, але не страшно.
Не страшно.
Не страшно.
Так, а тебе як звати?
Мене звати Таїсія.
Так, а розкажи ти, як от ти себе почуваєш от в укритті?
Мені зовсім не страшно, я вже звикла.
Ти вже звикла. От чим ти займаєшся в укритті? Що ви там робите, поки так триває тривога?
Граємо в шахи, спілкуємося з друзями, з однокласниками.
В укриттях є
Столи з іграшками, шахматами, стула. Там можна погуляти в телефонах, порозговарювати з друзями. Да. І потанцювати.
Навіть танцюєте там?
Да.
Так, швидко там час от минає?
Ну да.
Не страшно, коли лунає сигнал тривоги?
Ні, коли ми спускаємося в бомбосховище, там дуже весело, можна пограти в шашки, а ще поспілкуватися і пограти в телефон.
Як тобі от ваше укриття в навчальному закладі?
Там атмосферно, класно, там шахмати в нас є. Сідаємо, всі граємо в шахмати.
Чи відчуваєш себе у безпеці в укритті?
Так.
Діти співають пісні, "Червона калина" на весь підвал. Серйозно? Серйозно, це просто, от що вони, мабуть, якось трошки по-іншому сприймають цей світ. І навіть якщо ми теж переживаємо, ми відповідальні, ти спускаєшся, тебе серце колотиться, дивишся на них, вони собі сміються, вони граються, вони спілкуються, співають, хто танцює. І якось вірити на душі стає легше. Віриш в те, що все буде добре, все буде Україна.
В четвертому класі міського ліцею номер 4 навчається Олег з Бердянська. Він зі своїми батьками вже 3 місяці живе в Коростені. Хлопчик розповідає недитячі історії.
Там оккупированная территория просто. Мы оттуда выехали.
Так, ти чув вибухи, от ви були в укриттях?
Були в укриттях.
Були в укриттях?
Вибухів не було.
Не було. Ну, тобто ви з батьками швидко виїхали? Безпечно виїхали?
Ну, так, направляли на нас автомат один раз. Під'їхали. Один окупант показував "під'їжджайте", а другий казав "стійте". Ну, ми поїхали. І той, який стояв "стійте", він направив на нас автомат.
Конкретно на когось чи на вашу родину просто?
На нашу машину.
Як тобі в Коростені?
Добре.
Добре. Так, ну покажи нам свій тривожний наплічник, так от називається він, який ти береш в укриття.
Тут не є вода.
Що там? Ну, показуй, виймай нам, показуй, що.
Вода є.
Водичка.
Декілька батончиків.
Батончики, показуй, що там батончики, які тобі батончики там батьки кладуть? Ого, це що ти не голодний був? Тільки батончиків?
Так.
Так. Ну точно, голодний ти не будеш в укритті. Так, і що ти там?
Еще имбирный пряник такой.
Пряник, ага. Так, ну,
Зарядка, пауэрбанк.
так, це все необхідне, так?
Так.
Так. А як взагалі ти, коли от тривога, як тобі от по відчуттях? Які відчуття от?
Мені не страшно.
Ось так минув перший місяць навчання у воєнний час одного з класів міського ліцею номер 4. Діти швидко звикли до змін, тривог та укриттів. Проте всі ми сумуємо за буденним та звичним життям під мирним небом.